Зазвичай ефірну олійку фенхелю позиціонують як одну з тих, які обов'язково мають бути в кожній домашній натуропатичній аптечці, тому що фенхель – це найкращий друг кишківника, кишково-шлункового тракту. Він допомагає справитися з будь-якими проблемами, наприклад, отруєння, або кольки, або спазми, і з великим списком інших порушень в кишково-шлунковому тракті. Це потужний чистильник. Його рекомендують використовувати в програмах очистки від паразитів. Ну і багато хто думає, що на цьому його потужні терапевтичні властивості обмежуються. А сьогодні я вам трошки розкажу про його енергетичні властивості. Так, фенхель – це потужний чистильник, але він чистить не тільки наше фізичне тіло і не тільки від абсолютно проявлених матеріальних паразитів. Він також чистить нашу ауру, чистить нашу ментальність, чистить нашу психіку від шкідливих прив'язок енергетичних, від будь-яких енергетичних паразитів, які до нас присмокталися. Він чистить наш ментал від шкідливих для нас і помилкових тверджень. Він потужно чистить легеневу і дихальну систему, гарно виводить мокротиння під час бронхітів, запалень легень і так далі. В той же час він дуже добре чистить від тих проблем, які не дають людині дихати, від старих якихось незавершених стосунків, від тих образ, які залишились в людини, від травмуючих стосунків, які відійшли, від тих стосунків, від яких давним-давно треба було би очиститись, забути, відрізати, жити далі, а людині це не вдається. І от від тих проблем, які не дають людині нормально, повноцінно, повними грудьми дихати, але в плані психологічному і емоційному. Я сподіваюся, ви розумієте, про що я говорю. Цей аромат, він такий, він яскравий, дуже бадьорий, енергійний, активний. Тобто він е, пробуджує до життя, пробуджує до активних дій, ну і ні в якому разі його не можна назвати заспокійливим. Для того, щоб в ваше життя прийшло щось нове, класне, гармонійне, те, що ви давно хотіли і чекали, треба зробити генеральне прибирання. Треба звільнити місце для цього нового. І саме в цьому фенхель – перший помічник. Подивіться, будь ласка, на ефірну психологічну карту, яка передає енергетику фенхелю.
Бачите, який він потужний, енергетичний, який яскравий. І тут умовно зображені різні ілюзії, які можуть бути в житті людини, в мозку в нього, в свідомості. Те, що він сам собі надумав, те, що, можливо, колись було йому нав'язане зі сторони, але він вже не прослідковує, що це чужі якісь твердження і переконання. Хочете оновлення? Беріть собі в помічники ефірну олійку фенхелю. Навесні, коли природа пробуджується і відроджується, жінки також хочуть відродити свою красу, трошечки її освіжити, підтягнути тіло, обриси тіла, можливо, скинути кілька зайвих кілограмчиків, підтягнути шкіру на всіх ділянках тіла, де вона, можливо, не в ідеальному стані, то також ця ефірна олійка може стати вам в пригоді. Ефірні олії фенхелю і пачулі мають дуже потужний, явно виражений ліфтинговий ефект, тобто підтягуючий ефект. Але тут є нюансик. Фенхель досить така активна і пекуча ефірна олійка. Тому, якщо ви будете використовувати разом з натуральною косметикою, з олією або з кремами, я нагадаю, що там має бути написано без парабенів, максимально натуральне щось таке, то для личка використовуйте одну крапельку ефірної олійки на досить велику кількість крему або олії, ну хоча б одна крапелька на п'ятдесят мілілітрів. А от що стосується, наприклад, ваших стегон, місць, де у вас відкладення целюліту, ваші сіднички апетитні, там можна використовувати в набагато більшій концентрації. Але пам'ятайте, що він попікує і так працює потужно.